Охереть, тут даже ДСП поставили на дно ніші. Тобто не ХДФ на дні ніші, а ДСП. В натурі таке саме, як спинки. Реально не зекономили на диванчику. Ця моделька називається Далі. І тут нам розповідав виробник, що за наповнення всередині. Воно тут таке, що ну, дуже, дуже якісно зроблене. Незалежний пружинний блок, ППУ 35, войлок, пружинна змійка, силіконізоване волокно – це все для максимального комфорту. Аналогічно силіконізоване волокно використовується і в подушках для того, щоб ви сіли на цей диванчик і просто попливли собі в край відпочинку. Дуже зручна моделька. А за нішу я прям здивувався. Я потім передивився, що виробник на цьому наголошував, але так сказав вскользь, а я от тільки що заліз на неї подивився. Це прикол. Це дуже, ну, це ніхто не робить такого, я вам так скажу. Ціна за розмір 2,80 37 700, може бути від 2,50 до 3,20 кутовий диван і дуже швидкий строк виготовлення 2-3 тижні в будь-якій тканині, яку ми з вами оберемо. Доступний оплату частинами на 5 платежів і замовляйте диванчик Далі на сайті SOLOHA, є і в шапці профілю телефончик для зв'язку.